№18, сторінка 7. Обчисли. Перший приклад. 82 помножити на 57. 82 помножити на 57. 7 помножити на 2 буде 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 помножити на 8 – 56 і ще 1 – 57. 5 помножити на 2 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 на 8 – 40 і ще 1 – 41. Додаємо 4, 7, 0, 7, 5 додати 1 – 6 і 4. Отримали 4674. Другий приклад. 306 помножити на 91. 1 помножити на 6 – 6, 1 на 0 – 0, 1 на 3 – 3. 9 на 6 – 54, 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо, 9 на 0 – 0 і ще 5, 9 на 3 – 27. Додаємо 6, 0 і 4 – 4, 3 додати 5 – 8, 7, 2. Третій приклад. 1876 поділити на 7. 1 на 7 не ділиться, тому ми беремо вже два числа. 18. Дві цифри числа 1876. 18 поділити на 7. Найближче буде число 2. 2 помножити на 7 буде 14. Віднімаємо. 8 відняти 4, 4, 1 відняти 1, 0. Далі списуємо наступне число 7. 47. Найближче буде число 42, яке ділиться на 7. Це множник в нас буде 6. 6 помножити на 7 буде 42. Підкреслюємо. 7 відняти 2 буде 5. 4 відняти 4 – 0. Списуємо наступне число 56. 56 ділиться навціл на 7, це в нас 8. 8, 8 помножити на 7 буде 56, піднімаємо, отримуємо остача 0. Отже, 1876 поділити на 7, отримуємо результат 268.
Четвертий приклад. 11 638 поділити на 23. Перш в нас двоцифрове число ділимо на двоцифрове число, беремо дві цифри. 11 на 23 не ділиться. Воно менше за 23, тому ми беремо три числа. Маємо 116. 116, щоб поділити на 23, найближчий результат можемо попробувати 5. Тому що в сотні є 2 по 23 поміститься 4 рази, і в нас ще 16, давайте попробуємо 5. 5. 5 на 3 буде 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 на 2 – 10 і ще 1 – 11. Віднімаємо. 6 відняти 5 – 1, 1 відняти 1 – 0, 1 відняти 1 – 0. Списуємо наступну цифру 3. 13 поділити на 23. Не ділиться. Навіть не поміститься 1, тому ми пишемо цифру 0. І після цього списуємо ще одну цифру 8. 138 поділити на 23, попробуємо число 6. 5 буде замало, бо 5 – це 115, але воно не набагато більше, тому ми пробуємо всього-навсього число 6. 6 помножити на 3 – 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 помножити на 2 – 12 і ще 1 – 13. Віднімаємо, маємо остачу 0. Отже, 11 638 поділити на 23, отримаємо результат 506.